Так, доброго дня, дорогі колеги, дорогі аспіранти, студенти, дослідники. Ми дуже раді вас вітати в нашій онлайн такій зустрічі, яку ми назвали «ЦДАВО України. Творчий простір для майбутнього дослідника». Саме слово використали «дослідник», тому що цей захід розрахований на тих молодих дослідників, які теперішніх студентів, аспірантів, які прийдуть до нашого архіву і за нашими фондами будуть писати свої студентські, аспірантські роботи, а можливо, в майбутньому докторські дисертації. Ну, тепер взагалі у нас PhD – це теж доктор філософії, так? І я маю на увазі PhD і доктор наук. Тобто ми навіть на це розраховуємо, що ваша кар'єра, яку ви будете робити в науці, вона буде стрімка і незупинна, і ви будете працювати натхненно, а ми вам у цьому сприяти. Тому сьогодні ми хотіли би вас познайомити ближче з нашим архівом, з тими фондами, які є, і з умовами роботи з нашими фондами в нашому архіві, для того, щоб для вас максимально комфортним було доступитися до наших фондів і максимально комфортним було працювати з ними. Як то кажуть, open access 24 на 7 з будь-якої точки нашої <laughs> планети, де би ви не були, щоб для вас було це зручно і ви досягали результатів, які мали результати від тих цілей наукових, які ви собі ставите. Мета вашої роботи наукової була реалізована. Я, звісно, хочу тут підкреслити, що ми не можемо передбачити потреби наших користувачів в сенсі тематики наукових досліджень, тому наш підхід буде більше такий універсальний, от, а вже конкретно для кожного користувача, відповідно до його тематики, ми вже будемо працювати безпосередньо і в індивідуальному такому порядку. Я хочу представити своїх колег, які беруть участь в цьому заході. Ну, мене ви, мабуть, знаєте, я Левченко Лариса Леонідівна, директор ЦДАВО України. ЦДАВО розшифровується як Центральний державний архів вищих органів влади та управління України.
Зі мною разом беруть участь в цьому заході заступник директора, головний зберігач фондів Олег Олександрович Бабенко. Ось ви можете бачити його.
Щиро всіх вітаю, шановні колеги.
Дякую. Ось зайшла, буде брати участь в нашому заході Наталя Маковська, яка 15 років поспіль очолювала ЦДАВО України, кандидат історичних наук, яка має неймовірний багатий досвід роботи з користувачами і як дослідник архіву теж я пані Наталю ось.
Я зараз.
Ну, можна, да, підійти, вона зараз піде на своє робоче місце і звідти підключиться. Також беруть участь мої колеги, начальник відділу зберігання та обліку документів. Вона у сховищі зараз, Наталя Давиденко, Наталя Григорівна, і її колега Наталя Волкова. Ми покажемо вам, як зберігаються документи в сховищах, щоб ви уявляли собі, як це в сховищі, де саме знаходяться документи. Також в заході бере участь Ганна Підлісна, це наша така господарка читальної зали, до якої, як ви приїдете працювати фізично в читальну залу, ви будете контактувати з нею, от і з її колегою пані Оксаною, яка теж працює в читальній залі, то вони вам розкажуть і покажуть читальну залу. От, також у нас бере в заході начальник сектору публікації документів Григорчук Наталя. І в цьому заході бере участь, ви її не бачите, але ви її чуєте і відчуваєте, начальник відділу інформаційних технологій Тетяна Чечота. І у нас працюють колеги наші, які є наші колеги, але які є аспіранти тих вузів, які сьогодні студенти і аспіранти, яких беруть участь в нашому заході. Це ось ви бачите Владислава Шуточкіна, він вступив щойно на перший курс університету, Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, і він закінчив цей університет з відзнакою. Ми пишаємося тим, ми дуже вітали його з закінченням університету, щиро вітали, щиро раділи за нього, коли він вступив на перший курс. Він працює у нас у відділі використання з довідками, архівні довідки, копії, тобто здійснює пошук документів за запитами користувачів.
І також має взяти участь, я не знаю, чи візьме він участь, тому що він поїхав до університету аж у Миколаїв, Ігор Сябро, який працює у відділі інформаційних технологій і є на третьому курсі університету в аспірантурі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Загалом у нас сьогодні користувачі наші присутні ще і з Київського національного університету імені Тараса Шевченка. То ми вітаємо всіх, хто приєднався, от, і раді будемо вам це все показати і проговорити з вами такі основні моменти щодо створення цього творчого простору і забезпечення вашої роботи або тут в архіві фізично, або онлайн. Так як ви знаєте, що ми забезпечуємо і онлайнову вашу таку дослідження у віддаленому доступі, і для цього ми створили відповідні електронні ресурси, які ми сьогодні вам представимо. Отже, розпочнемо. Я хочу запитати, чи наші колеги в сховищі готові вже, пані Наталія і пані Наталя, готові показати сховище? Наш архів є один із найбільших архівів України. В ньому зберігається майже 2,5 мільйони архівних справ, в основному на паперових носіях інформації. У нас 26 сховищ, в яких зберігаються документи, і в цих сховищах документи поділені певною мірою за тематикою, ну, якби самі сховища, тому що є у нас сектори у цьому відділі зберігання та обліку документів, є сектор вищих органів влади, є сектор там економіки, є сектор, де культура, ну, гуманітарних таких галузей. У нас є там зберігачі, керівники секторів, зберігачі фондів працюють у цьому відділі, відповідно розподілення за цими секторами. А в самих уже сховищах документи систематизовані за фондами, так як ви їх бачите в довідниках, тобто фонд конкретний, він має номер, він має назву, всі документи у нас закартоновані, тобто знаходяться в коробках, і коли ви звертаєтеся до нас, щоб отримати документи фізично для роботи в читальній залі, то ми вам видаємо їх зі сховища. Зберігачі готують ці документи, щоб вам їх дати до читальної зали. Перед тим ви подаєте замовлення, ви вибираєте собі, які, про це ми будемо говорити далі, ви вибираєте, які ви хочете дослідити фонди, які справи у цих фондах ви хочете досліджувати.
Сховище.
В сховищі, так, да, можна вмикати. І зберігачі по цьому замовленню відбирають документи, справи за номерами, за номерами фондів, за номерами описів і номерами справ, виймають їх з коробок, передивляються, щоб була справа належно оформлена, всі аркуші були на місці, перевіряють кількість цих аркушів, перевіряють аркуш засвідчувач у справі. Потім книга видачі у нас є, в яку вони записують ці всі номери справ, які вони видають вам до читальної зали, тільки потім це все видається до читальної зали. Потім, коли ці документи повертаються, ви вже відпрацювали, ці документи здали, читальний зал повертає їх до сховища, знов включається зберігач фондів, який перевіряє знов всю справу, ну, її в читальній залі перевіряють, і в сховищі, чи всі аркуші є на місці, чи все в належному стані, і документи списують, ну, якби ми помічаємо в книзі, що вони повернуті вже в сховище, і розкладають їх на місця в коробки, де вони зберігалися. Це все такий процес невидимий для вас, ви ніколи цього не бачите. Ви прийшли в читальну залу, ви замовили документи і очікуєте, да, що от це так все швидко насправді робиться. Це та робота, яка за лаштунками. Але це дуже велика робота, яку роблять люди, і ми хотіли би вам показати, як це в сховищі відбувається цей процес. Це буквально кілька хвилин займе. Я прошу підключитися колег, які зараз чекають в сховищі на те, щоб показати вам це все. Прошу, колеги.